Далі ж традиційно говоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення. Сьогодні це Бахмутський напрямок. Наразі з нами наживо Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї штурмової бригади. Пане Олесе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Зараз на Бахмутському напрямку розуміємо, яка мета противника – це Часів Яр, і експерти відзначають, що наразі це найпріоритетніша ділянка, яку ворог хоче захопити. Яка наразі там ситуація? Наскільки близько ворог підійшов до міста?
Ситуація наразі така сама, як і вчора, напружена. Ворог намагається штурмувати 24/7. От зранку знову почалася така нова навала, нова атака. В даний момент ідуть там бронетехніка противника, піхотні підрозділи противника в районі Кліщіївки і Іванівського. Тобто всі розуміють, що Часів Яр – це висота, і ворог хоче захопити будь-якою ціною. Тож наше завдання на цьому відтинку фронту цього не допустити.
В Генеральному штабі останні дні зазначають, що атака була відбита саме на Часів Яр, так пишуть. Це означає, що ворог уже до околиць дійшов, чи це напрямок, про напрямок йдеться більше?
Я бачу ці новини, просто є ще новий Часів Яр, це такий населений пункт біля Часова Яру перед ним. Але я бачу, що писали, що Часів Яр окуповано. Ворог близько, ворог атакує і фронтально на Іванівське, де Іванівське зараз буквально горить, воно частково під контролем окупантів, частково за нами, і також вони намагаються піти з Богданівки, через Богданівку, це північніше, і через Кліщіївку, це південніше.
А на які це висоти Іванівське і Богданівка, чи ні? Чи це низини?
Часів Яр – це висота, стратегічна висота в даному регіоні. Втрата Часового Яру – це можливо бути потім велика проблема для безпеки міста, взагалі можливі втрати таких міст, як Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка, Дружківка. Тут чотири така агломерація тут потужна. І тому ця висота, вона дозволить тим, хто її контролює, дозволить мати артилерійський вплив прямий на ці чотири міста.
Зазвичай, коли окупанти хочуть щось захопити, в них є певні дедлайни. В них неважливо, скільки людей загине, але головне взяти до якоїсь дати. Чи чули ви якусь інформацію щодо Часового Яру? Є в них якісь дедлайни чи ні?
Їхній дедлайн – це допоки до нас не під'їде ті саме F-16 і артилерійські набої в великій кількості. Тобто поки наші партнери міжнародні зволікають, окупанти намагаються цим користатися. І це було видно і по Авдіївці, і по Часовому Яру. Зараз вони штурмують 24/7 для того, щоб якомога більше територій, якомога більше стратегічних висот захопити саме тоді, коли у нас немає достатньо зброї для того, щоб захищатися. Але якщо по артилерії це 1 до 6, якщо по дронах 1 до 2, то ситуація покращилась по дронах, тому що ми дуже багато їх виробляємо зараз в Україні.
Але ну, наш вихід – це... У нас, в принципі, ніколи на цій війні не було паритету в озброєнні, ніколи. Тож ми звикли до цього, і наше завдання – це більш технологічно використовувати і більш влучно стріляти артилерію. Але якщо брати наше БПЛА, наше, тим, чим ми займаємося, то завжди тільки об'єднаний вогневий вплив разом з артилерією ефективний. Тобто, наприклад, FPV зупиняє, пошкоджує там БМП, а потім по ньому працює касетна артилерія, щоб вразити і добити і БМП, той самий або танк, і піхотний підрозділ противника, який намагається там перегрупуватися після цього. Тобто тільки разом ми можемо це ефективно робити.
А щодо РЕБ російських, ми зараз багато чуємо на всіх напрямках, що вони намагаються удосконалити цей напрямок для того, щоб елементарно глушити наші дрони. Наскільки ефективно у них це вдається чи ні?
Вони починали цю війну, маючи набагато якісніші РЕБ-системи, набагато сучасніші. І зараз вони дуже активно це розвиваються. Взагалі у них вся їхня промисловість, весь їх науковий потенціал їх та партнерів-терористів направлений на те, щоб покращити їхні здатності і РЕБ, там, і враження. Тому це протидія їхньому РЕБу, і це один з наших пріоритетних напрямків. У нас в батальйоні навіть окремий підрозділ є, який займається саме РЕБами. І ми от зараз особливо шукаємо туди спеціалістів для того, щоб покращити, посилити це напрямок також.
А щодо живої сили противника, бо говорили, що після виборів так званих в Росії там буде посилена мобілізація, і на деяких напрямках вже бачили оцих новомобілізованих вже по факту в березні місяці. Чи бачите ви таких новоприбулих на Бахмутському напрямку?
На Бахмутському напрямку здебільшого працюють професійні кадрові підрозділи окупантів, це 98-ма десантна дивізія, але є тут і мобілізовані, тому що мобілізованих використовують як менш якісно укомплектованих і підготовлені сили для того, щоб штурмувати позиції. Тобто, коли атакують мобілізовані, у них менше підтримки техніки, менше підтримки артилерії, тобто вони використовують це дійсно, правда, як гарматне м'ясо. Тому є такі місця, такі ситуації, коли кадрові військові не штурмують, тому що це загибель гарантована, а мобілізованих не пускають. Тому, мабуть, за того, що у них немає інформації всередині країни, що відбувається з тими, хто йде в армію, то вони і ще якось там мобілізуються. Але дійсно вони їх не бережуть, мобілізованих. Може, це такий, знаєте, собі спосіб їх якось там агітувати, підписувати контракти. Більше шансів вижити.
Ну і той, хто не знає, як там на нулі, напевно, більш легко погоджується йти штурмувати першим. Представник 21-ї бригади, це Лиманський напрямок, говорив, що, ймовірно, на їхній напрямок з Авдіївського перекинули частину військових після того, як росіяни захопили Авдіївку. Чи бачите ви таку передислокацію до вас?
Ну, на війні без ротації взагалі не буває. І якщо ти відбив одну атаку, другу, третю, і ворог пошматований, обов'язково йде підсилення, тому що ніхто ж не збирається втрачати, ну, відмовлятися від цих планів. Тому ворог дивиться, де у них більше втрати, де більше там якісь там стратегічні завдання, там вони досилають нові сили. Це нормально, це постійно. Так само і у нас постійне відновлення, підсилення, ротація.
Зрозуміла вас.
Тому що люди ж не залізні, вони ж втомлюються.
Так, ми розуміємо, на жаль, не уявляємо навіть, наскільки ви виснажені. Ще одне питаннячко, буквально хвилинка в нас лишається. Знаємо, що в Часовому Яру, за останніми даними, ще 875 мешканців. Розуміємо, що в перспективі, не дай Боже, але бої можуть відбуватися безпосередньо в місті. Як тоді ви будете діяти? Тому що за вашими спинами будуть цивільні, які не хочуть покидати своє житло.
Завжди є люди, які залишаються до останнього. Так само було, ну, багато разів, коли ми там воювали, коли ось, і той самий Бахмут, коли його втрачали, я сподіваюся, тимчасово, то ми там одні, мабуть, з останніх людей, які там виходили, там пара людей йшла з одною сумочкою і з собакою. Ми їх тоді підібрали і в броньовик і відвезли там, де точка евакуації була. Ну, люди здебільшого евакуюються, але завжди хтось залишиться. Є люди, знаєте, яким вже просто все байдуже, тому що вони хочуть просто там якось жити і не розуміють, як вони будуть жити в іншому місці. Це така людська психологія. Це, ну, до цього треба ставитись з повагою. Але, ну, підтримуємо місцевих, наскільки це можливо завжди.
Зрозуміло вас. Ну, кожен робить свій вибір в цій війні, зокрема, і цивільні, які залишаються в тих містах, які під обстрілами. Я вам дякую за розмову, дуже дякую за вашу роботу. Тримайтеся там, тримаємось і ми за вас кулачки.
Дякую.
Хай вас Бог береже. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних БПЛА «АХІЛЛЕС» 92-ї штурмової бригади, був з нами наживо.